Вона така дівчача-дівчача. Дуже-дуже гарна, дівчата. Подивіться на цю красу, це неймовірно. Це 100% справжня бавовна, тканинка проплін. Бачите, Romeo Home. На бірочках у нас написано Made in Turkey, 100% бавовна. Тобто це дійсно справжня Туреччина. Подивіться на цю підковдру. Прикраса, бачите, вона йде ось так на підковдрі і на наволочках по краю. Підковдра йде 2 на 2,20, підковдра на гудзиках. Простирадло, боже, який колір. Ой, я не можу. Простирадло 2,40 на 2,60. Ой, це неймовірний колір. Давно я таких кольорів не бачила гарних. І дві наволочки 50 на 70, вони йдуть на запах. Як вам ця краса? Всі комплекти з цієї серії дуже-дуже гарні, але цей, мабуть, найгарніший. Ну, мене прям приголомшило це простирадло. Цей колір прям все запав мені в душу. Дуже гарна річ, дуже-дуже гарний.